Привіт! Опалювальний сезон триває, тому сьогодні ми готуємо нову порцію крему для рук, дієвого і ефективного. Компоненти для приготування я придбала в аптеці. Як бачите, це олія косметична ши, олія косметична какао, гліцерин, вітамін Е і масло виноградних кісточок. Останні три, тобто те, що у коричневих баночок, ми беремо приблизно по 10 мл. Всі компоненти я змішала у такій ємності, розпустила на паровій бані і вийшла ось така з приємним запахом какао рідина. До речі, дякую вам за підписку на канал і лайки. Цей крем ми наносимо на руки, досить так ретельно змащуємо пальчики, нігтики, всю шкіру рук і трошки вище навіть піднімаємося. І після цього надягаємо бавовняні рукавички. Робимо це для того, щоб наш крем активніше і швидше всмоктувався в шкіру наших рук. Після цього наші рученята будуть оксамитовими і ніяке опалення, сухість повітря загрожувати вам не буде. Спасибі за підписочку, робіть, як ми, і нехай ваші ручки завжди будуть оксамитовими. До побачення, до нових зустрічей!